Тим, що загинули. Літо на вигині потрісканих доріг приховує невраховане листя осені і закінчується. Закінчується зремонтована від техніки та воронок дорога, але не життя дівчинки з Північного. Дівчинка веде велосипед уздовж загнутої кутом дороги Північного, і рожевий одяг виглядає суворіше за камуфляж, небезпечніше за залишену касетним снарядом міну. Скільки вас загинуло серед тиші світу? Звичність війни, ніби скрип гойдалки на капонірних подвір'ях сіл. Звичність війни, наче вірш, без образів. Ніхто не забутий, ніщо не забуте, залишається просто висловом серед тиші світу. І скрипить ланцюг на прифронтовій гойдалці. І ніхто не помічає звичність війни. Як утримати вас у собі серед тиші світу, коли для кожного з тисячі живих залишається навіки живим лише один з тисячі загиблих? Як не відпустити вас, коли закінчиться життя живих і тих із вас, хто вижили і хто вбивали в ім'я життя? Хто візьме за вас плату землею, водою, повітрям, вогнями вільних міст? Хто скаже, що плата потрібна досі? Хто не забуде жодне з ваших імен? Серед тиші світу перекопані терикони легко вбирають у себе сонце і час. Правда так довго шукається і сходить на сході моєю мовою. Нехай щомісяця в ім'я любові досі закінчується життя у сімох із нас. Головне, що не закінчується життя дівчинки з Північного.